Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У ніч суботи, 23 вересня, російські загарбники завдали ударів по Дніпру та Запоріжжю. Уточнюється інформація про наслідки атаки та пошкодження. Попередньо атака здійснена з балістичного озброєння. Телеграм-канали пишуть про удари по українському аеродрому у Харкові, щонайменше 6 прильотів. Мер міста повідомляє, що усі вони у Слобідському районі. За даними моніторингових груп, по Харкову росіяни стріляли балістичними ракетами С-300. Отримали поранення троє цивільних чоловіків віком 24, 58 та 66 років. Пошкоджено низку складських приміщень, промислових будівель та житлових будинків. Також росіяни обстрілювали Херсон. В той же час здійснювали вильоти і бомбардувальники. Над Енгельсом рухнув один із Ту-95 через технічну несправність прямо після пуску ракети. Як передають джерела, Росія офіційно не повідомляє про втрату літака, проте літак знищений повністю разом з екіпажем. Він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому. Не виключено місцева диверсія. За даними закритих анонімних джерел, Залужний наказав збивати все, що наближається зі сторони Росії до кордонів з Україною. Сили та технічні засоби такі уже є, особливо після атаки на Старокостянтинів та недавню на Дніпро, де було пошкоджено наш МіГ та гелікоптер. Наші пілоти злі. А російським пілотам-убивцям кінець, не всіх чекає суд. Про це розповіли в розвідці. Знайдуть кожного. Сама ж Росія почала відчувати нестачу льотчиків і почала залучати до війни курсантів-пілотів. Вони відпрацьовують практичні стрільби ракетними ударами по території України. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначається, що починаючи з серпня курсанти льотних училищ РФ проводять практичні стрільби з вертольотів некерованими ракетами по громадах Сумської області, Харкова та Чернігова. При цьому у зв'язку з низьким професійним рівнем частина ракет поцілила по об'єктах на території країни-агресора. Фактично, окупанти готують вчорашніх підлітків до війни проти України і змушують їх тренуватися на мирному населенні, навмисно не даючи їм некеровані ракети, наголосили у ЦНС. Українські пілоти пообіцяли перехоплювати такі борти у небі та знищувати. Наразі стало відомо, що Росія повернула на свої авіабази 10 гелікоптерів та 9 винищувачів з території Білорусі. Ці пілоти тепер працюють у фронтових районах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.